Обов'язково перед тим, як ти заходиш на об'єкт, якщо є двері скритого монтажу, обов'язково їх подивися на цілісність. Бо буває так, що ти заходиш на об'єкт, а двері вже до тебе побиті такі, знаєте, хто-то що-то ніс і ударив їх. Так само і тут. Хожу, хожу, дивлюся, а тут уже хто-то ушатав одну дверочку. Ось, ви бачите? Двері чорні, глянцеві. Ну, рама сама оця. А вже хто-то йшов і у... Ось, бачите? Єсть. Єсть момент. Так що, якщо не хочете проблем і потім встрять із заказчиком і доказувати, що це не ви, краще це все познімайте на відео, деякі є дефектики, і потім, коли він буде до вас пред'являти щось там, що то де-то ударено, тут і это, то ви йому можете предоставити ось таку от відеозапись, що воно вже було до мене ударене. Це дверка, другий поверх. Так що ось так. Краще це зафіксувати сразу, щоб потім не було проблем. Так. Ось також. Де це воно ось? Коцочка єсть? Єсть. Я навіть знаю, хто це зробив. Це зробив чоловік, який тащив отого козла. Сто процентів. Бо люди тянуть, вони не цінують те, що тут вже встановлено, і за що заказчик заплатив гроші. Товчуть те, і вони розраховують на те, що вони за це платити не будуть. А буде хто платить? Последній, хто тут отсюда вийде, тобто я. Так що це зафіксувати, заказчику відправити, щоб не було проблем. Отак. Зараз все передивлюся, відео знімаємо.